Мрія кожного сумчанина – власна нерухомість. Квартири у Сумах подешевшали. Проте і такі ціни сильно кусаються. Ми вирішили розібратися, скільки років слід відкладати гроші для власного житла. Подробиці дивіться далі.
Втім, думки сумчан з цього приводу однозначні. Ніхто не вірить в можливість придбання за життя нерухомості. Як можна заробити на власне житло без кредитування? Як думаєте?
За сто.
За скільки?
За сто.
Чому так багато?
Ну, потому что при наших зарплатах это нереально.
За миллион.
Лет?
Да.
А
Ну, это для нас, а?
Почему ви так?
Кто? Не, ну я прожил, например, а, шестьдесят пять лет, да? Ну, не, а что я заработал? Пенсии. А, две тысячи нету.
Очень много.
Ну, приблизно.
Не скажу я вам. Очень много надо зарабатывать.
Для розрахунків візьмемо середню ціну двокімнатної квартири у новобудові. Відповідно до даних Держстату України порівняємо середню зарплатню. За основу візьмемо десять професій: льотчик, суддя, фінансист, полісмен, журналіст, вчитель, лікар, перукар, касир та двірник. Додаємо для порівняння й дві посади – міський голова та нардеп. Якщо відкладати половину зарплати, то льотчик, суддя, фінансист і полісмен менше ніж за двадцять років придбають двокімнатну квартиру. А от журналіст, вчитель, лікар, перукар та касир витратять ледь не все життя на іпотеку. Двірник збиратиме на квартиру декілька поколінь, а саме сто три роки. Як виявилось, за життя таки можна придбати квартиру, втім, для пришвидшення цього терміну слід економити. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини С Т С.